Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ви чули багато страшних історій, а я вам розкажу трошки хорошої, і за яку я дуже дякую Богові. Я родився в сім'ї, де тато був регент хору, євангелист, мама писала вірші, тексти пісень, і навіть по Америці деякі з її книжок розійшлися ще за часу, коли трошки раніше. Я народився першим в сім'ї, де нас всіх було 7 дітей. Але, як завжди, бувають свої виклики. І один з таких викликів – це був цукровий діабет, який в мене з'явився близько 5 років. І ви знаєте, що батькам це, молодим батькам це не зовсім зрозуміло, особливо в 90-ті роки. Але Господь благий, Він допоміг нам з цим справлятися. І ми пішли далі. Я вже був і в такої школа загальноосвітня, далі музична школа, музичне училище і навіть консерваторія по хоровому класу. І здається, все так чудово, я багато чого можу, в мене є в руках професія, і все так чудово. Але за цей час в мами знаходять, за час навчання в консерваторії, в мами знаходять діабет, і під кінець навчання мама втрачає зір, і втрачає його повністю. І знаєте, коли ми так дивимося, мама найдорожча людинка на світі, і вона не має зору. Але коли це не стосується ще напряму, ти стараєшся допомогти, але ти до кінця не розумієш. Але от 5 років тому, в 20-му році, я зрозумів маму дуже добре. Я втратив зір, і знаєте, от тоді я зрозумів, наскільки це важко, коли ти мав професію, мав заняття, мав хобі, мав таке, все, що зв'язано більше з музикою, воно так раз, і ти вже туди, воно для тебе таке недосягаєме. В 21-му році тато, який приходив молитися і поклав руки на голову, я чекав зцілення, і відходить у вічність тато. І ось тут є такий фрагмент, який я дуже рідко розповідаю. Господь знав, який я, але я не знав, який я. І Господь мені показує, з мене, знаєте, як з їжачка такі голочки, ропот, недовольство, розчарування. Я такий: Господи, а де ти? А Господь мені потім так легенько каже: Сашко, ми або лишаємо це все, або помаленьку давай видаляємо.
І отак, як братик говорив, ми почали видаляти. Хоча на цьому все не закінчилось, продовжується далі процес. В 24-му році, на жаль, відійшла у вічність наша мама. В 22-му, ви самі знаєте, війна почалась в Україні. І тако, знаєте, таких цих крапок, таких важких хватало. Однією ще з таких великих плюсів місія служіння незрячим, в яку я попав у 23-му році, я навчився користуватися тростиною, мобільним телефоном, і мене одразу запросили в ряди служителів. І я співаю, проповідую, співаю з групою, як ви, я так зрозумів, бачили там. І ми стараємося служити Богові тим, чим можемо. І як такий висновок, як підведення підсумків, співаю пісню, яку дуже любила моя мама, і вона стала гімном для мого життя. Вона звучить так: «Я знаю, Бог не помиляється». Слава Богові! Я знаю, Бог не помиляється, Всевишній все премудро творить, хоч сонце нам не посміхається, хоч на порозі жах і горе, не побоюсь життєвих труднощів, ударів долі не злякаюсь, спішу до вічної премудрості, свій погляд в небо піднімаю. Долиною йду смерті і тривог, до цього часу Бог мене провів, невір'я мого не побачить Бог і не почує нарікання слів. Я не посмію недовірою тінь кинути на волю вишнього. Люблю його Серцем вірю я, ніколи ним не був залишений. Я знаю, Бог не помиляється, Отець Небесний любить дуже, що ним сьогодні допускається, нам завтра на добро послужить, що ним сьогодні допускається, нам завтра на добро послужить. Слава Богу.